На сьогоднішньому уроці математики ми розглянемо декілька основних видів задач та їх розв'язок. Задачі на додавання та віднімання. Задача номер 1. На городі виросло 5 кавунів і 4 дині. Питання. Скільки всього овочів виросло на городі? Спочатку запишемо короткий запис задачі. Таким чином чітко видно, що відомо в умові задачі, а про що запитують. В даному випадку виконаємо одну дію додавання. 5 плюс 4 дорівнює 9. Відповідь. 9 овочів виросло на городі. Перевіримо за малюнком. Задача номер 2. У Максимка було 8 повітряних кульок. Дві кульки він відпустив у небо. Питання. Скільки кульок залишилося у Максимка? Із 8 кульок Максимко випустив 2. Значить, отримаємо дію віднімання. 8 мінус 2 дорівнює 6. Відповідь. 6 кульок залишилося у Максимка. Задача номер 3. На дерево прилетіло 7 горобчиків і 4 голуба. Питання. Наскільки більше було горобчиків на дереві, ніж голубів? Нам відома кількість птахів. Якщо стоїть питання, наскільки більше чи менше, це значить, що слід виконати дію віднімання, і ми дізнаємося різницю між кількістю двох видів птахів. В залежності, як стоїть питання, таку й даємо відповідь. Може бути два варіанти. Перший. На троє птахів більше горобчиків, ніж голубів. Другий. На троє птахів менше голубів, ніж горобчиків.